У Лозовій четвертого квітня відбулися фінальні ігри відкритого кубку пам'яті Юрія Борисовича Відара з мініфутболу дві тисячі двадцять четвертого року. В змаганнях брали участь дев'ять команд: «Агро-ЮА», Ш Ч чотири, «Близнюки», «Жовтневі зорі», «Рятівник», «Дистанція колії», Лозівська Т Г, Л О Д П І та «Поліція». У фіналі за кубок боролися лозівська команда Ф К Л О Д П І з Ф К «Жовтневі зорі» з Біляївської громади. За підсумками гри переможцями стали гравці Ф К «Жовтневі зорі». Вони обійшли господарів поля з рахунком один три. Гравців привітав лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Була красива і, я думаю, наші біляївські друзі присвятили цю гру Пасці, тому що три один, Бог любить Троїцю. Хотів би вас привітати. Ну, а ми будемо вже рівнятися і в подальшому також показувати результати.
Голова Біляївської громади Олександр Різник подякував за організацію ігор та побажав всім перемоги.
Дякую команді. Хотів би привітати вас всіх зі святом, побажати міцного здоров'я, скорішої перемоги і подякувати нашим Збройним силам, що завдяки ним ми стоїмо тут і граємо, наші сім'ї в теплі, в добрі. Так що дякуємо їм. Слава Україні!
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко, новини Т Р К Лозова.